З танків та артилерії російська армія обстрілює Піски, що на Донеччині. Про це повідомив речник Генштабу Збройних сил України Олександр Штупун. Оборонці ж села запевняють, тримають позиції та готові відбивати атаки ворога.
То, что Пески взяты, это все вранье. Пески контролируются нами. Там находится наше подразделение. Батальон «Сармат» там, наши побратимы там. Мы держим оборону. Единственное, надо бы помощь нашей артиллерии, было все. Было бы все Україна.
Мотивація хлопців, які прибувають до нас сюди, і мотивація хлопців, які в нас тут є, це, звісно ж, бити ворога, бити ворога так, щоб вони бігли до себе туди, до рашки, до, до цих е, своїх кучугур. Хлопці просто хочуть повернути свою територію там, де вони можуть, можуть е, спокійно жити.